Хлопці зараз працюють, пожежа з першого по четвертий поверх, перекриття та покрівля вже обвалилася, та роботи тривають з її повної ліквідації. Руйнація сталася так на будівлях пошти, банку та виконкому.
Мейкери для коктейлів. Все, що змогли, все інше. Це звукова система, принтер, все для музики, мікрохвильова піч, м'ясорубка, слайсер, ваги, щось з напоїв, прибори, все велике, тяжко буде виносити. Коли почула перший вибух, я подумала, все закінчилося, нічого такого страшного не сталося. Але потім, коли ще інші два або три були прильоти, тоді вже все. Я так кричала, так було дуже страшно. Але нічого, весь персонал жив. Ми потім побігли до коридора, почекали, почекали, але потім, коли побачили, що все почало горіти, ми швидко вибігли. І ось сьогодні приїхали, щоб хоч щось врятувати звідти.
Прилет был, скорее всего, вот сюда. Скорее всего, сюда. И вот это, скорее всего, вот сюда. Я когда, ну, я, видать, на какой-то момент потерял сознание. Глаза открыл, себя же не пойму. Дышать нечем, задыхаюсь. Глаза открыл, полностью белая. Дышать нечем, белая. Я сразу: «Таня, Таня, Таня», тишина. Слава богу, у нее ни одной царапинки. Ее просто с дивана с того откинуло.